Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Щойно з'явилася інформація про те, що до Краматорську війшла бронетехніка з російськими прапорами. Повідомлення про те, що це саме за машини і чому вони війшли з російськими триколорами, поки що немає. Говорять про те, що начебто ці машини були відібрані в української армії, у солдатів української армії, які стояли під Краматорськом. Артем Шевченко, який знаходиться зараз в Краматорську, пише: «В Краматорске колонна бронетехники с российским флагом единиц до 10, с десантом на борту зеленых человечков». Також про це ж повідомляє Максим Лєвін, фотограф Лівого берега. Він опублікував на своїй сторінці в Facebook, зараз ми подивимося фотографію цієї російської бронетехніки. Пише: «Військова техніка з Краматорська з російським прапором». Також про те, що містом рухається колона бронетехніки, на якій є російський триколор, повідомляє і журналіст Павло Терентьєв, який знаходиться також в Краматорську. Він пише про те, що три військові машини під російськими прапорами прибули також до Слов'янська. Нагадаю, що вчора бронетехніка, українська бронетехніка намагалася проїхати до Слов'янська та Краматорська, але вони були зупинені місцевим населенням. Терентьєв також пише про те, що зеленые человечки, вне сомнения, военные. Это непростой сброд, пише він в своєму твіттері. Також він повідомляє, що церковь бьет, в Славянске церковь бьет в набат, снимать не разрешают, население кидається даже на русских журналистов. Над Славянском, пише він, літають вертольоти. А також він говорить про те, що дуже складно зараз працювати в цьому регіоні і що натовп у зеленому камуфляжі дуже агресивно себе поводить. Тим часом з'явилася інформація також про те, що у Донецьку захопили міськраду озброєні люди. І поки що додаткової інформації немає, є лише про те, що увійшли, інформація про те, що увійшли озброєні люди. Сергій Гармаш у Твіттері пише: «Вооруженные люди ходят по Донецкому горсовету в балаклавах, называют себя оплотом». Більше ми вже будемо відстежувати ситуацію, яка складається і в Донецьку, в Краматорську та Слов'янську упродовж усього дня. Я вам буду розповідати пізніше, о 15:35. Звичайно ж, тема того, що відбувається на сході України, перебуває у центрі уваги усієї блогосфери, тому що Сьогодні дуже важливий день. Завтра у Женеві мають відбутися чотиристоронні переговори за участі Сполучених Штатів, Євросоюзу, Росії та України. Росія, як відомо, наполягає на тому, щоб в цих переговорах брали участь і представники Південного Сходу України. Щоправда, хто має брати участь у переговорах, поки що не зрозуміло, чи то Михайло Добкін як лідер, нинішній лідер партії регіонів і кандидат в президенти, чи хтось інший. Тобто прізвищ людей, які мають вилетіти до Женеви і виступати від імені Південного Сходу України, поки що не називаються. Тим часом Олександр Данилюк пише на своїй сторінці в Фейсбуці: за інформацією, отриманою від джерел в Народному ополченні Донбасу, диверсійні підрозділи Російської Федерації розглядають можливість застосування ракетної реактивної системи залпового вогню «Град» проти одного з захоплених терористами міст. В результаті такого застосування мають загинути мирні мешканці. У застосуванні зброї будуть звинувачені українські військові. Це має стати приводом для офіційного вторгнення російських збройних сил на території Сходу України. Аналогічна провокація була застосована росіянами в 2008 році в грузинському Цхінвалі. Більшість блогерів сходиться на тому, що головна мета російської сторони – це зірвати переговори, які, нагадаю, мають відбутися завтра у Женеві, і отримати привід зайти військовим на територію Донецької області. Нагадаю, що за даними інформаційної групи «Інформаційне сопротивлення» на кордоні з Росією, Україною, Росія накопичила десь 35-40 тисяч військовослужбовців. В цей час в Верховній Раді України в ці хвилини проходить закрите засідання Верховної Ради, на якому розглядається ситуація, яка складається в Україні на даний момент. Леся Оробець в своєму Фейсбуці дуже коротко написала: закрита сесія, є всі фракції. Тобто в засіданні цьому бере участь і фракція комуністів, а також фракція партії регіонів, судячи з усього. Тим часом про вчорашні події дуже багато писали і про Слов'янськ, і про Краматорськ, про загиблих. Один із харківських координаторів сепаратистів Костянтин Долгов в своїй сторінці написав про те, що в результаті нападу Збройних сил хунти, хунтою вони називають центральну владу, війська, які є українськими. Так от він пише, в результаті нападу Збройних сил хунти на Краматорськ і Слов'янськ було вбито близько 30 бійців армії Донецької Народної Республіки. Інформація зі штабу Донецької Народної Республіки перевірена. Ось така інформація є від Костянтина Долгова. А тим часом Станіслав Речинський, радник міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова, повідомив про те, що Під Краматорськом були полонені сепаратисти. Саме місто взято під контроль. Щоправда, знову ж таки, кількість полонених не називається. Немає жодних підтверджень з приводу загибелі 30 бійців так званої Донецької Народної Республіки. Принаймні офіційних підтверджень цьому ще не було. Тим часом Марія Жартовська на своїй сторінці в Facebook пише: «Друзья, давайте поддержим дончан, тех, кто борется за Украину. Сегодня проехали Мариуполь, Краматорск, Макеевку, Волноваху. Здесь есть люди, которым стоит невероятных трудов повесить украинские флаги. Есть те, кто готовы выходить и защищать с оружием. Есть те, кто вывез семьи, а сам остался бороться. Но в Донецке это сложно. Здесь нет такой колоссальной поддержки и единения, как была у нас на Майдане. Люди дезориентированы и напуганы. Здесь не поможет волонтер-медик и не накормит добрая женщина на полевой кухне. Все сложнее. Давайте не забывать о них и говорить где только можно о том, что мы их поддерживаем. И спасибо, что не сдаетесь. Донецк». Журналіст Вахтанг Кіпіані пише на своїй сторінці в Фейсбуці: їм варто поспівчувати нещасним людям, нашим співгромадянам з Донбасу. Вони роками сиділи тихо, засунув язика поглибше, голосували за всякий кримінальний зброд Януковичів, Азарових, Пшонок і їхніх дітей і не рипались, терпіли ошуканство, безробіття, всевладдя криміналу. І ось тепер розправили плечі, відчули себе вільними людьми, в яких є гідність, багато питань до злочинної київської влади і свобода слова. Ось так от пише Вахтанг Кіпіані. Вадим Хомаха пише про ситуацію, яка складається на сході України. Можно я выскажусь по сути, друзья? Есть две статьи Уголовного кодекса, 110 и 111. Так вот, статья 110 не описывает то, что сейчас происходит на востоке Украины. Речь идет о двух понятиях – сепаратизм и коллаборационизм, то есть измена Родине. Перестаньте, пожалуйста, называть изменников сепаратистами, не подыгрывайте оккупантам и их агитпропу, пише Вадим Хомаха. Громадський активіст Ігор Луценко збирає гроші для українських військовослужбовців. Він пише на своїй сторінці у Фейсбуці про те, що заклик допомогти воїнам приніс досить відчутний результат. Уже надійшло 27 тисяч 532 гривні, 406 доларів і два чудових броніка п'ятого класу захисту. Якщо ми не так продовжимо, то частина напіврезервістського утворення перетвориться на військову одиницю, укомплектовану дуже достойно. Тобто він збирає гроші для резервістів. Тим часом Валерія Новодворська в своєму блозі на «Эхо Москвы» пише про те, що дуже важливо зараз всім українцям об'єднатися і захистити свою вітчизну, тому що є дуже серйозна загроза втрати незалежності. Я знаю, что абсолютное большинство граждан Украины, пише Валерия Новодворская, против присоединения к России. Но большинство сидит дома, а колорадские жуки вперемешку с грушниками бегают по улицам. Если вам не хватает добровольцев, я готова предложить себя, пише Валерия Новодворская, принять воинскую присягу. Что касается моей верности России, то она за 4,5 десятилетия, по-моему, нашла свое достаточное подтверждение и не нуждается в каких-то дополнительных присягах.
А вот что касается воинской присяги Украине, то я сегодня ее принимаю. І вона пише українською мовою присягу на вірність українському народові. Ось так реагує російська політична еліта на те, що відбувається, опозиціонерка відома Валерія Новодворська, на те, що відбувається в Україні. Тим часом вчора ввечері дуже жорстоко побили одного із активістів Євромайдану у Сумах Євгена Положія, це редактор сумської газети «Панорама». Його дружина Анна написала на своїй сторінці у Фейсбук про це. О 22:00 Євгена Положія жорстоко побили у власному гаражі. Він приїхав додому, загнав машину в гараж, не встиг вийти з авто, як отримав удар по голові. Його кинули на підлогу, заламали руки і били. Ліву руку зламали, відкритий перелом, написала Анна Положій. Я сьогодні вранці говорив з Євгеном телефоном, і він мені сказав, що його вже прооперували, він зараз знаходиться у лікарні, його життю нічого не загрожує. Нагадаю, що під час проведення Євромайдану прізвище Євгена Положія лунало серед головних ворогів партії регіону на Сумщині. Очевидно, міліції доведеться дати відповідь на те, хто ж таки бив Євгена Положія і за що його так жорстоко побили у власному гаражі. Тим часом Крим був і залишається також у центрі уваги блогерів, тому що зараз вся увага прикута до сходу України, а на півдні тим часом окупанти продовжують облаштовувати свою територію, як вони вважають, Крим. Сергій Мітрохін написав про те, що, власне, відбувається в Криму на «Эхо Москвы» в блозе. Возьмем ситуацию с Крымом. Это и есть обыкновенный большевизм, принцип революционной целесообразности. Цель оправдывает средства. Режим Путина захватил Крым в 2014 в такой же большевистской манере, что и партия Ленина власть в 1917-м. То-то сейчас Зюганов вместе со своей КПРФ так Путину рукоплещут. Нам хочется, значит, мы плюем на право, на легитимность и захватываем то, что хотим. Целесообразность выше закона, и население воспринимает это на ура, потому что его ментальность до сих пор инфицирована вирусом большевизма. Ось так пише Сергій Мітрохін. І на сам кінець я хотів би показати кліп, який зроблений був у мережі. За добу він уже набрав 500 тисяч переглядів, вже понад 500 тисяч, 550, здається, вже на цю хвилину. Він складений із слів, сказаних прокурором, так званим прокурором Республіки Крим Наталією Поклонською. Вона стала зіркою інтернету упродовж минулого місяця. Дуже багато мемів, дуже багато карикатур викликала ця персона. І от створили невеличкий кліп. Я пропоную фрагмент його зараз подивитися, тому що це реально хіт нинішньої доби.
Произошел переворот, власти захват вооруженный к массовой крови привел беспредел антиконституционный. Мы не имеем морального права перед людьми быть в стороне. Наша задача — наладить работу прокуратуры в этой стране.
Нагадаю, що героїнею цього кліпу стала Наталя Поклонська, так званий прокурор Республіки Крим. Насамкінець скажу, що на нашій сторінці телеканалу ТVi у Фейсбуці ми проводимо опитування, ми питаємо наших читачів і наших глядачів, що, на їхню думку, має нині робити українська влада для того, аби уникнути штучного розколу України. Залишайте свої повідомлення, я вже їх зачитаю о 15:35. Нам дуже важливо знати вашу думку. До зустрічі.
Ну і на закінчення огляду блогів, Сергій, запитання до тебе. Ми дізналися, що зараз Донецьку міськраду захопили озброєні люди. Кажуть, це харківський оплот. Тут вже важко розібратися, що таке оплот, якщо ти знаєш, і чому харківський оплот опинився у Донецьку.
Я думаю, що оплот зараз є зброєю, яку буде використовувати Російська Федерація для того, аби розколоти Україну і саме по східним та південним областям України, південний схід. Тобто сценарій колишнього радника Володимира Путіна Андрія Ілларіонова просто збувається один в один. Тобто Путін розколює Україну по сходу.
А це був огляд блогів і Сергій Руденко. Нагадаю, що далі в нашій програмі об 11:40 буде зустріч з медіаконсультантом Юлією Бурковською. Будемо говорити про інформаційну безпеку. Дочекайтеся.